Доброго дня. Ваше замовлення. Ось дивимося. ОРІОН 504 Pro. Так. Це в нас на розподільник рычаги. Бачите, шикарний реверс. Понижений, повишений. Це ручний газ. Підвісні педалі, омивач скла, зажими. Так, що тут у нас? Музика. Музика, печка, люк, так як в Ловола. Вентилятор. Задня ляда відкривається так, як в Ловола. Сідушка регулюється під ваш вес, підлокотники. Так. Ось у нас стартер, генератор, два інша насоси. Отакі у нас потужні мости на редукторах. Он сапун. Ось такі редуктора. Так, противаги. Противаги. Так, тут у нас залівна пробка в передній міст. Манжети. Циліндр схований. Видно, крильчатка. Крильчатка пластмасова. Чотирьохциліндровий 495 ВТ, кемовський двигун. Щуп доступний. Бак 65 літрів. Бак закривається. Тут ось довисять ключі від кабіни. Зіп. Так. Противаги задніх коліс. Отака ляда, як в Ловолі. Так, фонарі. Фонарі. Підсвітка заднього номера. Так, катушка на причіп. Розетка. МТЗовська, почти МТЗовська навеска. Вон дивіться на цю навеску. Так, 4 гідровиходи. Такий розподільник стоїть. Так. Мигалку поставили, задні фонарі працюють, передні фонарі працюють, світло працює. Причіпне на причіп є, зйомне на пальцях, легко знімається. Так. Отак виглядає даний тракторець. Тракторець. Шикарний трактор. Он стоїть у нас LOVOL 504 прошка. Така сама база і модель. От.
Оцей тракторець має прямувати. Зараз буду вам скидати і будемо домовлятися з вами про доставку. Так. Все. В принципі, все шикарно. Все працює, гідравліка працює, повороти, світло, сигнал, мигалка, музика, печка. Все працює. Ось такий тракторець. Отак він. Дві підніжки такі, як у Ловола. Отака торпеда. Так, сіточки зашиті. Зашита скрізь пластмаса. Коврик стоїть. То у нас передок. От. Це в нас реверс. Ось у нас реверс, а це в нас ручний газ. Так само, як в Ловола. Отакий трактор.